Василь Симоненко, Україна, п'ю твої зіниці. Україна, п'ю твої зіниці, голубі, тривожні ніби рань. Креще з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україна, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перла душі сію, ради тебе мислю і творю. І нехай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Поділійте на другі лукаві, друзі, досікайте на події. Маю я святе синівське право з матір'ю побути на самоті. Рідко не не згадує про те, дні за натокуці і малі. Ще не всі черти втекли на небо, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви, спокон вічний грюк? Як же я без друзів обідуся, без лобів і без очей тих, Україна? Ти моя молитва, ти моя розпука вікова, хремотить над світом люта битва це твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно. Я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.